Це по-перше.
І так далі.
По-друге, ми від свого маршруту не відхилялися. Які ще питання є до нас?
Ребята, хлопці, що ви думаєте? Ви думаєте, якщо Верховна Рада з народу робить ідіотів, то ви теж маєте право, да?
Ми прийшли тут, нам почали казати. А з кого ми робимо ідіотів?
Ну от з мене тільки що.
Ні.
Ми. А чому я з вас
З мене тільки що.
Ми кажемо свою позицію, то що ми можемо, нам розрішають, наоборот, щоб
роблю? Хто сказав, що ми вас робимо ідіот?
А в чому проблема?
дітки не боялися поліцейську машину.
Щоб ви возили дітей в школу, да? Своїх.
Ні, ну такого, ну це.
Своїх. Ви хочете сказати, що ця дитина, яку ти це не ваша дитина.
Возити.
Моя дитина. Ну, що?
Ваша дитина. Ви чого мені збрехали тільки що?
Має можливість
Я не казав.
А хто
Ви сказали,
знаходитись.
сказав, що це не його дитина?
що дві дитини.
Ну, одна дитина.
Ви не питалися.
Ну, двоє дітей з вами пішло.
Ну я ж кажу, що
Одна. У мене одна дитина.
Най буде, навіть одна. Ви маєте право на патрульні машини возити дітей в школу.
Є можливість, зустріли дитину по
зустрілись.
Є можливість.
дорозі і підкинули 2 хвилини.
Є можливість, є таке положення, да?
Хвилини. У нас є розмова про те, що якщо діти
200 метрів машина дитина проїхала в машині, побачила
Хлопці,
хочуть проїхати в машині, це не проблема.
мигалочки.
Ми не відмовляємо дітям.
хлопці, дітям не відмовляють чи своїм дітям?
Так точно.
А чому, добре, чому не загрузили всіх дітей, котрі йдуть
Дітям. Ми не тільки своїх дітей.
Та подивіться у
пішки?
Ми багато дітей перевозимо, катаємо, дозволяємо сидіти в машині, абсолютно
Фейсбуці, скільки фотографій, діти і крякають, і сигналять.
Хлопці,
Дозволяємо покрякати, включити
проблем з цим нема. Так що,
ребята, ребята, грякайте з ким хочете, де хочете, тільки наведіть, будь ласка, или ви, дивіться, є закон, в законі написано чітко.
в режимі тест.
Ви, прежде чим когось питати или оштрафувати, самі не повинні порушувати закон. Ну от я тепер бачу, чим я?
Я вам поясню, чим ми порушили?
чим ми порушуємо закон?
Чим я вам дуже після цього, а що, як порушили?
Я вам тільки що пояснив,
Ви
В першу чергу я
чим.
катаєте дітей до школи.
хочу вам нагадати, що ми всі люди. Ви зі
Правильно,
Чекайте, дивіться, я вам.
мною згідні?
правильно, правильно.
Правильно. Ви рахуєте, що ми вчинили нелюдський поступок?
Дивіться, я вам покажу просто.
Угу.
Це у нас то, що ми зайняті. Ми забили 10 хвилин перерву. Дитині показали все. Ми не.
Не показали, в школу підвезли з дому, підвезли в школу.
Ні, ну що ви так стверджуєте так однозначно.
Я вам ще раз кажу, не з дому.
Ваша дитина вийшла, стояла на дорозі маленька, і ви під'їхали і
Мою
Ну що,
забрали. Да?
дитину завозив мій батько, по-перше. Ми проїжджали по маршруту.
тата набрати, на якій машині вказати?
Розумієте?
Хорошо, все, добре, ребята, а офіційно просто кажу, і це ви побачите в Ютубі, і побачить ваш начальник сьогодні, що нова поліція бреше так, як і стара поліція.
І я вам ще раз кажу, дітей ми підвозимо постійно. Добре?
І якщо я не прав в цьому, то ви мене переконаєте. Оскільки весь цей запис у мене є наша розмови, і ваш начальник сяде, я сяду, люди сядуть, і сопоставимо ваші слова, скільки раз ви їх тільки що змінили.
Мгм.
Але не іскажайте, ви не.
Але ви, я не іскажаю, пацани, я під'їхав, під'їхала патрульна машина, з патрульної машини виліз патрульний, взяв з дитиною з машини і повіз дитину в школу.
Так.
Весь цей час, уже скільки пройшло часу? Минут хвилин 15, ну 10, ви сидите,
Хвилин 7 сіли.
Ні.
а за цей час коїться злочин.
Так.
Все добре.
Є
Вибачайте, ми мусимо нести службу.
Щасливо, все, все, давайте.
патрулі.